Душові з гарячою водою, пралки з сушарками, баня і все те, що необхідно, аби на передовій, без звичних для мирного часу умов цивілізації можна було помитися, попрати речі і погрітися в мороз. Цей автономний банно-пральний комплекс Чернігова вирушив на передову.
Пане Романе,
Олександр Анатолійович.
банний комплекс тримайте.
Комплекс – авторська розробка чернігівського підприємства, виконана з нуля, забезпечений потужними генераторами, бойлером, ємністю для води й промисловим водонагрівачем. Для бійців, які будуть його експлуатувати, записали відеоінструкцію. Владислав Атрошенко придбав його власним коштом.
От. Ну, можу е, зазначити, що це другий банно-пральний комплекс, який е, їде в найгарячішу е, точку зараз бойових зіткнень. І я думаю, що він буде слугувати хлопцям, і хлопці будуть задоволені.
Від імені захисників України, які виконують бойові завдання в одних з найскладніших точок, вам велике, велика вдячність.
Користайтеся на здоров'я.
Дуже вам дякую.
Попереднього разу банно-пральний комплекс міський голова передав бійцям першої танкової сіверської бригади у вересні дві тисячі двадцять другого в знак вдячності за оборону Чернігова. У цю модель внесли незначні доопрацювання, зважаючи на досвід експлуатації в умовах передової.